Покупка любого автомобіля – це продуманий і прорахований крок. Особливо, коли у вас ограничений бюджет або це ваш перший автомобіль. Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі AndriAuto. Підписуйтесь, ставте палець вверх. І сьогодні ми поговоримо про мої топ-5 автомобілів бюджетних, недорогих в обслуговуванні і дуже ліквідних на вторичному ринку. Отже, поїхали!
Ну і на п'ятому місці у нас Hyundai Accent 2007-2009 року з бензиновим мотором 1.4, 1.6. Може бути з газовою установкою, досить легко переварює газ. Непоганий кузов, але досить тонкий шар лакокрасочного покриття. Дуже погана шумоізоляція, тому у вас буде все дуже добре чути, що твориться на вулиці. Ну а на четвертому місці, друзі, у нас теж кореєць Hyundai Getz 1.4, 1.6 бензиновий мотор на механіці. 1.4 легше знайти, 1.6 досить важкувато, але можна. Можна з автоматом, автомат теж досить надійний. Кузов теж не блеще своїм лакокрасочним покриттям, але якщо постаратись, можна знайти. Дуже великий в нього плюс те, що він маленький, компактний, дуже зручний в паркуванні в місті, те, що треба. Ну а на третьому місці, друзі, у нас Renault Logan або Sandero з бензиновим мотором 1.4, 1.6. Максимально бюджетна, надійна, хороша, неприхотлива машина. Хороший кузов. Французи славляться своїми кузовами, вона взагалі майже не гніє. Якщо ви не будете попадати в жодні ДТП, то вона вам прослужить вірою і правдою. Недорога в обслуговуванні і майже за ті же гроші ви її продасте. Можна також купувати з дизельними двигунами 1.5, К9К мотор — це взагалі просто находка. Якщо ви купите і будете гарненько обслуговувати його, він вам пройде 500 плюс тисяч, це як з куста. Ну, на другому місці, друзі, я поставив Chevrolet Lacetti з 1.6 бензиновим мотором на механіці. Непогана, класна машина з досить якісними матеріалами і вже комфортніше, тому що ззаді стоїть вже багаторичажка, і тому вона досить легко і класно поглинає всі нерівності дороги. Ну і очолює наш рейтинг номер 1 це Chevrolet Aveo 2008-2010 року з 1.5 бензиновим мотором.
В міру комфортний, є версії з кондиціонером. Бажано обирати з цим двигуном. В Європі дуже важко знайти з 1,5, але можна знайти. Неприхотливий, максимально бюджетний, надійний силовий агрегат. І за ці гроші ви його будь-де продасте. Я пам'ятаю, що в Україні було дуже-дуже-дуже багато таксистів брали, і це вже вважалося як комфортна, комфортна машина. Отже, друзі, якщо вам було цікаво такого формату відео, прошу підтримайте, напишіть якісь, може, свої корректировки, що б ви додали, що б ви обрали. Буде дуже цікаво почитати. З вас лайк. Дякую всім за увагу.